Вітаю вас, шановні чоловіки, на моєму каналі. Мене звуть Наталія. Сьогодні до вашої уваги пропоную розклад «Ваша майбутня дружина». Буде один розклад, без варіантів, в описі до відео. Там буде інформація, як зі мною зв'язатися стосовно особистого розкладу. Ну що ж, давайте подивимося спочатку, для кого в цьому розкладі буде інформація. Ну, що можу про вас сказати? Ви людина, яка, знаєте, ви нікуди не поспішаєте. Ви такий трохи, трохи повільний по життю. А ще ви спокійний. І щоб, от, знаєте, як вивести вас з рівноваги, то це ще треба дуже-дуже великі зусилля до цього прикласти. Що ще можу сказати? Ви хороший професіонал своєї справи. Якщо ви займаєтесь, наприклад, бізнесом, то ви багато дуже працюєте, багато вкладаєтесь, і ваш бізнес росте потихеньку, але росте, невпинно росте. І дійсно, і тут і фінанси ваші теж ростуть, але тут нема такого якогось швидкого збагачення. Ні, тут людина багато працює і повільно підіймається. У вас багато завзяття, багато енергії. Ви собі, якщо поставили ціль, то ви її дуже-дуже ретельно обдумали перед цим, і ви вже потім з цієї, скажімо так, дорожки ви вже не звернете. Вас ніхто з неї не зверне, тому що ви так для себе вирішили, що так буде саме вірно і правильно для вас. Ну, ось такий впертість є у вас. Давайте подивимось, для кого ще в цьому розкладі буде інформація. Ну, дивіться, що можу про вас сказати. У вашому житті, можливо, і зараз іще продовжується якась чорна така, знаєте, полоса. І були якісь невдачі, були, можливо, і якісь хвороби, зі здоров'ям було щось недобре. Тут Могла бути і, знаєте, якийсь фінансовий крах. Ну, знаєте, ви вже потихеньку починаєте з цього виходити. Потихеньку, потихеньку у вас вже починає все налагоджуватися в житті. Що про вас можу сказати? Що ви людина, яка отакі труднощі життєві, ви переносите їх дуже стійко. Ви все одно шукаєте якісь шляхи, щоб це все подолати і з цього всього вибратися. Ну, от зараз у вас саме таке почалося, перші кроки якісь ви робите в цьому напрямку. Вже щось почало, якісь покращення почали відбуватись в вашому житті. Ну і давайте подивимося третю карту. Ну, що можу про вас сказати? Ви людина дуже активна сама по собі, у вас багато енергії. А ви, до речі, знаєте, ви такий везунчик по житті. Вам часто от везе в чомусь, так? І ще що можу про вас сказати, що ви якось, знаєте, от легко відноситесь до всіляких проблем там і так далі. Ви якось нічого так близько до серця не берете. А тому ваша нервова система, вона в порядку. Ну, що ще можу сказати? Ви, знаєте, людина є амбітна, ви хочете добитися якихось таких значних успіхів у житті, тобто по кар'єрній драбині піднятися як можна вище. Це у вас є. І ви для цього прикладаєте багато зусиль. Ну, ось така у нас характеристика по трьох картах. Ну що ж, давайте дивитися. Чи знайомі ви вже з цією жінкою? Так чи ні? З вашою майбутньою дружиною знайомі чи ні? Дивіться, ви вже знайомі. Ви цю жінку вже знаєте. А, ну що ж, давайте спитаємо, а в яких же ви зараз відносинах з цією жінкою? Які стосунки у вас з нею? Так, в яких ви зараз стосунках з цією жінкою? А що у вас спільного з нею? А який характер у цієї жінки? Давайте ми подивимося по одній із королев.
Для чого вищі сили дають вам за дружину саме цю жінку? Для чого? І давайте спитаємо, яке ж буде ваше сімейне життя з цією жінкою? Яке буде ваше сімейне життя з цією жінкою? В яких ви зараз стосунках з цією жінкою? Яких? Ой, слухайте, ну у вас є почуття до цієї жінки, однозначно є почуття. Угу. Так, ну, відносини тут. Ну, давайте все-таки спитаємо, чи вже ви в відносинах, чи тільки у вас є якісь почуття до цієї жінки. То ви вже в відносинах, так чи ні? Ні. Ні, ви не в відносинах, але вам ця жінка подобається. Що у вас спільного з цією жінкою? Що у вас спільного? Ну, дивіться, у вас і в неї, і у вас є амбіції якісь, чогось в цьому житті досягти. Ви обоє з нею такі, знаєте, радушні господарі. Тобто ви, і вона, і ви будете раді, коли до вас будуть приходити друзі чи родичі. Ну, будете раді таким зустрічам і з задоволенням будете приймати в себе гостей. Що ще? Ну, і ще у вас спільного те, що ви обоє налаштовані на те, щоб, ну, знаєте, як кажуть, на заробляння грошей, от, щоб був достаток. Який же ж характер у цієї жінки? Який характер? Дивіться. Нам показують, що жінка практична, така, знаєте, роботяща. Вона практично вміє виконувати, ну, практично <laughs> любу роботу, так? Хороша вона хазяйка, господиня хороша, любить дітей. Що ще можу про неї сказати? Для неї дуже важлива матеріальна сторона. Вона вірна, вона добра, чутлива.
Буває трохи вперта. Ну, а взагалом добра і сердечна жінка. Ну що ж, характеристика сама така дуже-дуже приємна жінка, так? Ну що ж, давайте далі дивитися. Для чого вищі сили дають вам саме її? Оце дружину. Чому? Ой, ну знаєте, ой, карти полетіли. Знаєте, цю жінку вам дають як нагороду за те, що в вашому житті були якісь такі, знаєте, труднощі. Труднощі на житті, на життєвому шляху у вас були якісь, знаєте, потрясіння, якісь розбиті надії, в чомусь від якоїсь жінки ви, можливо, постраждали, знаєте, саме от в такій сфері почуттів. І ось цю жінку вам вищі сили дають як, ну, скажімо так, як компенсацію за ті труднощі, які ви пережили в житті. Щоб у вас вже все було добре в житті, щоб ви були щасливі. Ось чому саме цю жінку вам дають. Тому що ви з нею багато в чому схожі, у вас багато спільного. А це, ну, можна так сказати, що це об'єднує людей. Ну і давайте подивимося, яким же буде ваше сімейне життя з цією жінкою. Яке? <laughs> Знову така карта, да? Ну що, я не скажу, що по цій карті у вас буде прям таке, знаєте, дуже спокійне життя. Ні. Тут будуть, знаєте, такі <clears throat> моменти, коли ви будете так якось різко міняти свої рішення, свої плани. Ну, такі плани, які ви вдвох будете строїти, да, ви будете їх частенько міняти. Щось будете Ну, знаєте, тут таке сімейне життя, в якому багато якихось змін. І причому вони якісь такі, знаєте, різкі, ці зміни. Але це буде ваше рішення вас обох. Ви обоє так будете вирішувати, що от нам захотілося зараз так, і ми це зробимо. Тобто тут, знаєте, таке, а як кажуть, ну, життя буде не дуже спокійне, але воно буде наповнювати вас, вашу сім'ю, вам не буде скучно разом. Ну, таке буде у вас сімейне життя. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, пишіть коментарі, мені це все дуже-дуже буде приємно. Ну, на сьогодні все, мої любі. До нових зустрічей!